Чи знали ви, що знання з хімії стають у пригоді не лише у фармацевтиці, а й на кухні? Принаймні у цьому нас переконав серіал «Уроки хімії» з Брі Ларсон у головній ролі. Після нього глядачі не лише вивчили формулу оцтової кислоти, а й дізналися, як інгредієнти взаємодіють між собою під час готування. А як іще розуміння хімічних реакцій може допомогти у побуті, дивіться далі.
Оцет залишає дуже неприємний стійкий запах, і я би не сказала, що комусь сподобається пити чай з присмаком оцету. По ефективності вони менш ефективні, ніж такі відомі наші засоби, як Кріт та Доместос. Це несе теж шкоду як для довкілля, тому що ми забруднюємо воду не лише ось цими хімікатами, а ще і продуктами корозії.
В великих кількостях вживання оцту воно шкодить серцево-судинній системі. Як людина, яка теж любить їсти борщ, я би радив використовувати скибку лимона.
Всьому треба знати міру.
Оцет і сода замість побутової хімії. Наскільки вони дієві та безпечні? Мар'яна та Іван – викладачі школи вільних і небайдужих. Чи безпечно чистити столові прибори та посуд оцтом?
Це є доволі ефективний спосіб, так, можна спокійно використовувати його в домашніх умовах, якщо немає інших засобів. Він є доволі дешевим засобом, якщо врахувати величезну лінійку миючих засобів, їхню цінову політику, так. Він є доволі безпечним, якщо це є звичайний столовий оцет або яблучний оцет, в нього концентрація невелика, там від трьох до дванадцяти відсотків. Ним можна прочищати найчастіше і найпопулярніше це є чайники, так. Але я би рекомендувала е, такий е, свій лайфхак, е, чим я займаюся вдома. Я прочищаю чайник е, звичайною е, лимонною кислотою. Вона має більш приємний запах, і якщо потрібно потім відмити цей чайник від того самого оцету чи лимонної кислоти, то лимонна кислота вимивається набагато швидше. Оцет залишає дуже неприємний стійкий запах, і я би не сказала, що комусь сподобається пити чай з присмаком оцету. Тому, на мою думку, власне, лимонна кислота має ті самі властивості, така сама по ефективності, нічим не гірша, але більш приємно з нею е, працювати.
Чи може оцет роз'їсти стінки посуду або ж залишити на них наліт?
Якщо використовувати оцет, наприклад, е, для порцеляни, то можна використовувати в порцеляну, він не буде проникати, якщо це, власне, домашній оцет, так, якщо не лабораторна оцтова кислота, яка має дуже велику концентрацію. Вона буде вимиватися, не несе вона шкоди, власне, для самих виробів. І те саме, якщо це стосується якихось металевих приладів, так, наших кастрюль або, або столові прибори. Що стосується, знову ж таки, чи вона е, вразлива, так, чи, чи нам вона несе якийсь негатив. Насправді оцтова кислота дуже легко і дуже швидко розкладається, вона вивітрюється, і дуже часто, якщо ми залишимо оцет просто стояти чи на столі, чи е, в якійсь ємкості на кухні, він, е, оцет вивітриться і він взагалі не буде мати своїх властивостей. Тобто, якщо з ним не зловживати, то шкідливості він ніякої не несе. Єдине, що всьому треба знати міру.
Що безпечніше та ефективніше прочищає засмічені труби – лимонна кислота чи хімічні засоби?
Насправді, якщо порівняти по ефективності і по екологічності, власне, соду і ту саму лимонну кислоту або той самий оцет, для промивки труб це набагато більш екологічно чисто. В першу чергу, чому? Тому що що оцет, що лимонна кислота – це кислоти, але вони дуже слабі кислоти, які ми використовуємо в побуті, в кухні, використовуємо їх як продукти харчування нашого, так, відповідно, вони не несуть шкоди для здоров'я. По ефективності вони менш ефективні, ніж такі відомі наші засоби, як Кріт та Доместос і схожої лінійки препарати. Ось, єдине, що оцет і сода, і та сама лимонна кислота, вони будуть мати дуже-дуже повільну дію. Якщо засмічення в наших каналізаційних трубах є дуже серйозне, то, відповідно, це має бути дуже тривалий е, такий процес, це не може бути миттєво, е, і за десять-п'ятнадцять хвилин ви е, це засмічення не е, усунете. Е, якщо вже є таке засмічення, то тоді потрібно, власне, звертатися до цих засобів, як Кріт. Сам оцет, сода і, власне, лимонна кислота або лимонний сік – це дуже корисні і хороші засоби для підтримання чистоти, в принципі, в будинку, і вони не несуть жодної шкоди нашим трубам. Якщо взяти, наприклад, що є труби пластикові в більш нових будинках і є ще старі е, звичайні труби там в, в старих будинках, то шкоди такі засоби точно трубам не, е, не нанесуть.
Як собі не нашкодити, використовуючи хімічні засоби для прочищення труб?
Якщо взяти, е, наприклад, Кріт, це е, засіб, насправді це хімічний складник калію H або натрію H, це є основи або луги, це є дуже сильні речовини, це їдкі речовини, які розчиняють практично все. Вони можуть викликати і вони викликають хімічні опіки, які при потраплянні ці речовини на шкіру залишають серйозні опіки, тому ними користуватися дуже-дуже потрібно обережно. В першу чергу це повинен бути захист, власне, наших рук, тобто це повинні бути рукавички. Але чим вони ще є небезпечні?
Е, можливо, хтось спостерігав вже, коли насипаємо оцю суміш типу кріт чи доместос, насипаємо у труби. За інструкцією там є додати гарячої води. І е, обов'язково в такому випадку потрібно користуватися маскою і відразу е, зливний ось цей отвір закрити е, корком. Для чого? Тому що при змішуванні, власне, ось цього лугу, е, так, калій або натрій О H з водою, е, вони починають нагріватися, там іде екзотермічна реакція, виділення тепла йде, і йде дуже великий випар, е, власне, оцих е, лугів, і вони є дуже шкідливі для нашої слизової оболонки. Тобто вони точно так само можуть нанести хімічну шкоду всім нашим дихальним шляхам, як і самі реактиви, якщо вони попадуть на шкіру. Тому це є небезпечно. Я рекомендую, якщо користуєтеся такими засобами, обов'язково закривайте зливний отвір, переконайтеся, що поряд немає малих дітей або вразливих категорій населення, таких, наприклад, як хворі чи старші люди. Також обов'язково забезпечте повну відсутність тварин у домі. І після того, як пройде весь цей процес, труби потрібно злити величезною кількістю води і приміщення обов'язково добре провітрити, тому що це справді є небезпечно. Власне, цей наш кріт, так, який в основі має калій О H в собі, він є небезпечний для труб. Пластикові труби нового покоління, вони вже більш мають такий захист від цих миючих речовин, але якщо взяти, наприклад, звичайні старі залізні труби, то ці реактиви будуть роз'їдати їх, буде виникати корозія, і, відповідно, це несе теж шкоду як для довкілля, тому що ми забруднюємо воду не лише ось цими хімікатами, а ще і продуктами корозії, так? І сімейний бюджет теж понесе втрати, тому я не рекомендую зловживати цими засобами. Краще робити профілактику і час від часу промивати е, зливні труби, власне, за допомогою лимонної кислоти, соди, оцету, ніж дуже часто і використовувати такі агресивні, е, власне, складники.
Чи безпечно додавати оцет у воду під час варіння буряка або яєць?
Коли ми говоримо, наприклад, про буряк, ми маємо розуміти, що у буряку є такий пігмент, який називається бетаніни. І бетаніни, вони мають червоний колір, який є стійкішим в кислому середовищі, тому що чим стає лужніше середовище, тим більший шанс, що цей барвник розпадеться і утвориться сполука жовтого кольору. Відповідно, ми справді можемо додавати оцет до, під час приготування того ж самого борща, наприклад, щоб мати більш насичений червоний колір. Чи є якась безпосередня шкода від е, таких маніпуляцій? сто відсотків ні.
Я думаю, що ні. Але, знову ж таки, оцет у більшості випадків це є хімічна речовина, яку ми отримуємо хімічним синтезом. Е, також в великих кількостях вживання оцту воно шкодить серцево-судинній системі. Тому я би, не знаю, як людина, яка теж любить їсти борщ, я би радив використовувати скибку лимона чи навіть лимонну кислоту, якщо ви вже прям не дуже любитель е, таких е, якихось цікавих е, кулінарних рішень. По-перше, лимон, він дає більше різних сполук. Там не тільки кислота, там є і різні ароматичні речовини і смакові речовини, які можуть покращити або змінити трохи смак борщу. Стосовно яєць, є справді така практика додавати якісь сполуки, щоб під час варіння ми, власне, не мали оцей, цю проблему з бліками такими білків, які виглядають не дуже естетично і, ну, багатьом воно втрачає свій сенс під час варіння, тому що треба, щоб яйце зберегло свою цілісність. Під час варіння оцтова кислота і справді взаємодіє з яйцем. Перш за все, вона знімає жирний захист з яєць, жирні кислоти, які там знаходяться. Потім вона взаємодіє з самою шкарлупою і утворюються солі, кальцієві солі, власне, оцтової кислоти, які не є токсичні або небезпечні, але тим не менш вони роблять оболонку тоншою і, власне, менш стійкою, що збільшує шанс проникнення туди бактерій. Тобто, наприклад, ви можете зварити яйце і залишити його там, ну, на день-два в холодильнику, умовно, припустимо. Коли у вас є отака шкарлупа, яка змінена хімічно, вона є більш пористою, і туди з легкістю можуть проникнути бактерії. Відповідно, ви збільшуєте ризик контамінації, тобто зараження ваших харчових продуктів. Ну, можливо, не на порядок, але такий шанс завжди є. Я би перейшов на якісь більш органічні е, замінники, той же самий лимон, який має доволі велику кількість лимонної кислоти і має додаткові ще якісь ароматичні речовини. Також можна використовувати е, ту ж саму, наприклад, лимонну кислоту, яку зазвичай синтезують не хімічно, а, отво- а отримують з культивування грибів, що, в принципі, є більш еко-френдлі, е, взагалі, е, з тої точки зору також виробництва і природокористування.